Патріотична година. Саме під такою назвою у Одеській національній науковій бібліотеці відбулась зустріч, присвячена 11-й річниці спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Присутнім продемонстрували одну з частин чотирьохсерійного телевізійного документального проєкту телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» «Брати по крові», де представлена хронологія подій, які розгорталися на українському півострові з лютого по квітень 2014 року. Фільм був створений творчим колективом бризівців, які були очевидцями та безпосередніми учасниками тих подій. Військовий журналіст Іван Чміль очолював телерадіостудію у ті часи і був автором ідеї створення та творчим керівником проєкту. Він розповів, що фільм готувався тоді ще до 5-ї річниці окупації Кримського півострову з метою інформаційного спротиву окупації і руйнування російських наративів про один народ, одну країну та про нібито вільне волевиявлення кримчан бути у складі Росії під час так званого мирного референдуму під дулами автоматів зелених чоловічків. Документальна стрічка, створена на основі фото та відеофіксації реальних подій та свідчень очевидців, спростовує брехливі заяви кремлівських вождів та викриває справжні наміри російських окупантів. На зустріч запросили курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ та представників Хаджибейського і Пересипського райвідділів державної установи «Центр пробації» в Одеській області. Серед учасників зустрічі голова громадської організації «Кримські татари Одещини», який також був на мітингу біля будівлі парламенту Криму у Сімферополі та у 2014 році виїхав на материкову частину України.
Сьогоднішня зустріч, вона важлива, тому що це зустріч з молоддю і, на жаль, на їх плечах теж буде ця боротьба за повернення Криму. Доторкання до свідомості молоді, особливо ця молодь сьогодні була представники, люди, які навчаються на правоохоронців, а наші правоохоронці повинні бути свідомими.
Борітеся, поборете. Цей пророчий заклик Тараса Шевченка до українського народу вже 11-й рік надихає наших захисників та захисниць відстоювати незалежність України у кривавій війні з Росією. Адже саме у боротьбі народжується нація.
У нас у всіх, у Збройних сил, у нас, у громадського суспільства боротьба далеко не закінчена. 11 років спротиву, нам ще боротись і боротись. Тож працюємо.
11 років тому жителі українського півострова, українці, кримські татари та представники інших національностей виходили на мітинги проти злочинних дій окупаційної влади, демонструючи усьому світу, що Крим – це Україна. Очевидно, така громадянська позиція не сподобалась країні-окупанту, за що і почались переслідування та викрадення проукраїнських кримчан, які тривають і по сьогодні. Матеріали, котрі були представлені під час зустрічі, є частиною історії нашої боротьби за право бути вільним, бути українцем.
І саме такі зустрічі, зокрема молодого покоління з очевидцями тих подій та глибинне вивчення своєї історії, допомагають краще усвідомити свою національну ідентичність, зрозуміти та відчути, що значить стати справжнім патріотом України.